Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати салат з пекінської капусти. От, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати такий смачненький салат. Це мене пригощали таким салатом і поділилися рецептом цього салату. Ну от а сьогодні я поділюся таким рецептом такого салату і з вами. Для цього я взяла одну капусту пекінську, таку невеличку, пучок зеленої цибулі, перець чорний мелений, майонез мені потрібний, сіль, такий невеличкий кусочок колбаски на 200 грам, любої, яку на свій смак можете брати. Одна помідора, два яйця відварених, я вже їх відварила. Ну, от десь 100 грам сухариків. Я взяла з беконом сухарики, а ви можете брати на свій смак. Ну, сухарики тут не обов'язково, це вже як хто хоче, на свій смак. Можете, він дуже смачний і без сухариків. Ну, з сухариками я додавала, то ще краще. Ну, от все, що мені потрібно для такого салату. Я зараз наріжу це все і далі буду показувати, що буду робити. От я дорізаю вже колбасу і покажу, як я її нарізаю. Отак, прямо соломкою, бачите? Отак. Така невеличкі, такі тоненькі кусочки соломкою. Отак. Бачите? Отакою соломкою я її нарізала. Отак. Зараз вже далі буду нарізати капусту, покажу. Я от нарізала вже трошки, половина капусти порізала, половина покажу вам. І от нарізала цибулю. Я не показувала, як я цибулю нарізала, кожен знає і кожен по-своєму нарізає. От я не показую такі, так, що як треба нарізати, бо дівчатка там мені почнуть писати, що ви не вчите. Я знаю, що ви знаєте прекрасно все нарізати, я знаю. Я просто дещо показую, як я нарізаю для цього салату. Ну, от я показала колбасу, що треба солімкою. Ну, от капусту теж так, більш-менш. Я знаю, що ви знаєте. Ну, теж так, щоб вона не була дуже сильно там порізана такими кусками великими, листочками. Отак теж дрібнесенько, отак. Більш-менш так. Бігає по столі, бігає. Треба рушничок підкласти. Ну, отак буду нарізати і капусту. А тепер покажу ще помідору, як я нарізаю. Так, її прямо розрізала, почистила гарненько. Розрізаю її так, а тепер так, а тепер отак теж, щоб більш-менш так, як солімочку получалося воно. От. Треба було ще трошечки підрізати отут горі. Отак буду нарізати. Помідора попалася така дуже З соком. Ну, нічого. Ну от, бачите, так буду нарізати. Більш-менш теж така була, як солімкою. Ось тут ще є половинка. Отак. Бачите, як воно виходить? Так довгеньке таке, щоб було теж. Ну от, зараз доріжу і далі вже буду показувати. Ну от і яйця порізала, ну теж так більш-менш отакими. От, бачите, отакими кусочками. Ну, от зараз буду все замішувати і буду показувати. От беру спочатку капусту. Так. Сухарики додам сюди. Додам ковбасу з зеленню цією, з цибулькою, яйця. Можна трошечки вимішати, щоб гарненько це все розійшлося. А потім додам помідори, тому що помідори самі такі м'якші, ніжні. То помідори вже на кінець я додам, щоб так легесенько з ними тільки салат уже перемішати. Отак гарненько вимішаю, щоб по салату все гарненько розійшлося, і сухарики там, і от ковбаска розійшлася гарно. Майже можна все сказати. Тепер додам сюди помідори. Помідори у мене одна велика, тому я взяла тільки одну. А якщо дві, то малі, то можна дві взяти. От. Тепер можна вже, коли помідору додала, посолити, поперчити все. Ну, я візьму так пів чайної ложечки соли. Отак, трошечки. Тому що майонез теж має трошки солений. Так що я багато не візьму його. Отак трошки. І перчику тепер можна додати. Сіль і перець всі знають, що за своїм смаком додається. Отак десь. Теж тепер все це гарненько вимішаю, без майонезу вимішаю. Тому що коли додам майонез, воно вже так гарненько не вимішається. Піде волога більшість і воно вже так не вимішується салат. Бачите, він зараз гарненько розмішується так.
От. І тепер додам майонез. Майонезу теж кожен може додавати, як любить, щоб забагато там було гарненько помащено. Ви знаєте, я не можу відкрутити. От. Все. Відкрутилося. Ну, а тепер додаю майонез. Я поки додам половину пакетика цього. Це у мене пакетик, зараз я скажу, наскільки міліграм він тут грам. На 300 грам. Додала поки що половина пакетика. І зараз подивлюся, чи ще буде потрібно, чи ні. Отак. Зараз вимішаю, попробую на сіль, на перець, на майонез і вже вам покажу тоді. Я вже гарненько вимішала салатик. От подивіться, який получився. Бачите? На соли я не додавала більше, перчику теж ні, а от майонезу ще додала. Ну, десь 250 майже грам пішло. Там 300 грам, я казала пачка, а от 250 грам. Ну, це так я люблю, щоб було гарненько помащено салат. А ви вже собі дивіться, як на свій смак. Ну, зараз буду набирати і покажу вам на тарілочки, який він виглядає, цей салатик. Цей салатик, як ж кажу, можна подавати і на святковий стіл. Тільки нарізати його, а вже оце все замішувати і додавати майонез майже перед тим, як подається на стіл. Тому що ви всі знаєте, що сухарики розмокнуть, помідора зробить сік тут. Тому його бажано подавати перед тим, якраз і замішувати, як на стіл ставити. Він смачненький. Отакий салатик сьогодні получився, бачите? Смачний дуже. Ну що, дівчатка, хлопчики, всі, хто сьогодні був зі мною на каналі, дивився, як я готувала такий салат. Готуйте, це смачно, дуже смачно, обов'язково додавайте сухарики. Я казала, що можна додавати, можна не додавати, ну це хто любить. А хто не любить, можете не додавати. Но з сухариками дуже, дуже мені смачно, дуже сподобалося. І всім гарно дякую за ваші лайки, за ваші підписки, за коментарі вам дуже гарно дякую, за все, за все гарно дуже вам дякую. Бажаю вам всім здоров'я, мирного неба нам поскоріше, всього-всього найкращого. І до зустрічі тоді.